Ужгородські школярі малювали на асфальті Європейський Союз. Учні початкових класів показували своє бачення того, що об'єднує дітей усієї Європи. Утім, дехто просто вирішив зобразити приємні для себе речі.
Я малюю 12 зірок, що є в Україні. Я намалював лімузина. Лімузин Тойота. Оце мені подобається. Я собі, коли виросту, собі такий хочу купити. Я намалювала прапор України і Євро 2012.
Це євро, я знак Євро 2012, бо скоро вже буде євро.
Ми малюємо страусину ферму. Там ми були на страусиній фермі, і ми малюємо страусину ферму там із страусом.
Тут же на вулиці відкрили палатку, де всі охочі могли послухати цікаву інформацію про Європейський Союз. Дітям особливо сподобалося те, що їм роздавали прапорці ЄС.
Ми розповідаємо дітям про Європейський Союз, про співпрацю України з Євросоюзом, про Ужгород та Європу. Також у нас є багато різних карт, в яких карта Європи. У ній розказано про різні красиві міста Європи, в які можна подорожувати, про європейську валюту, а також про перспективи співпраці України з Євросоюзом.
Акція з малюванням відбулася в рамках Тижня Європи, який проходив і в інших школах обласного центру. Протягом кількох днів діти поглиблювали свої знання про різні країни.
У нас відбувалися дуже цікаві конкурси. Це і єврофутбол, і євробачення, презентація країн. Кожен клас отримав методом жеребкування певну країну. І на цей тиждень кожен клас перетворювався на якусь країну. Чи це Угорщина, чи Мальта, чи Кіпр. Ви можете прийти в школу і подивитися, як красиво оформлені класи.
Подібні акції проводять в школі щороку, щоб розширити кругозір школярів та одночасно прищепити їм почуття патріотизму.